Привіт всім глядачам! Ви на каналі 6 соток. З вами Влад, я ведучий програми «Зроби сам». Програми, де ми будемо робити та придумувати різні рішення та прилади, щось дуже цікаве, що нам полегшить життя, коли ви знаходитесь будь-де, або у себе вдома, у місті, у квартирі чи у загородньому будинку. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему, тому що ми всі зіткнулися з реаліями цього світу, а саме з тим, що у кожного з нас або майже у кожного вимикають світло. А світло – це що? Це енергія для будь-чого у нашій квартирі, тому що зараз у кожної людини багато гаджетів, багато якихось приладів, якими вони працюють майже кожен день. Наприклад, хтось працює за комп'ютером або за ноутбуком і вимикають світло, то все, людина вже не може працювати. Їй потрібно кудись виходити в якесь кафе чи якийсь заклад, який біля дому недалеко. Багато є сімей, у яких є діти, вони дивляться мультики на тих же телефонах, і коли вимикають світло, вимикається такий ось, наприклад, роутер, який роздає Wi-Fi, і все, то якби діти сідають на голову, <laughs> мультиків у них немає, а це дуже важливо. Я як батько знаю, що це таке, і знаю, як це важливо для кожної людини, не тільки сімейної. Тому я хочу показати вам сьогодні, як з цієї знайомої усім штучки добути джерело енергії не тільки для телефону. Тому що для більшості людей, наскільки я так помічаю, це зарядний пристрій тільки для телефону. Але за допомогою павербанку, так вона називається, і насправді я сподіваюся, що ця штука є у кожному будинку, а можливо навіть у кожній кімнаті, тому що з цієї невеличкої штучки можна добути насправді енергію для майже будь-якого пристрою чи гаджету. І це і буде основною темою сьогоднішньої програми, тому що насправді завдяки лише копієчним пристроям можна з цього павербанку вижати дуже багато цікавого та корисного, що допоможе нам у побутовому житті підживити навіть ноутбук. Насправді все залежить від здібностей павербанка, тому що павербанки є різні. Є, так скажемо, по-простому слабенькі, а є більш потужні. Для деяких приладів потужний павербанк знадобиться. Давайте почнемо з такого ось просто непотужного.
Все вирішує ось така ось штучка, яка називається перетворювач. Ця штучка може вижати із любого елементу живлення, який видає там 5 і більше вольт, до 20 зразу. Тут є регулятор, який можна накрутити собі, це все зараз я покажу вам на практиці. Але хочу відмітити, що є ще готові рішення. Наприклад, є вже готові кабеля, які мають у собі встроєну таку от платку, перетворювач. І якби ви просто купуєте готовий кабель, наприклад, з ось таким от штекером, який називається DC. Це саме той штекер, який підходить до роутеру і до деяких ноутбуків. Купуєте кабель і все. І у вас якби вже є доступ від павербанку до, наприклад, роутеру. Звичайно, зараз багато спекуляцій, і такі кабеля, вони якби значно стали дорожчими. На радіоринку, наприклад, я дивився, близько 500 гривень, наприклад, коштує ось такий кабель, а от така платка коштує 50. Але ж у нас програма «Зроби сам», то чому б такий перетворювач не зробити самому? Тим більше це цікаво і пізнавально. Тому давайте зараз приступимо. Давайте перед тим, як це ми зараз все спаяємо, ми собі за мету поставимо, наприклад, підживити якийсь конкретний прилад. Ну, тому що у кожного приладу свій штекер, да, щоб його живити. Ну, наприклад, давайте роутер підживимо, да, і у мене є ось такий штекер вже спеціально для роутеру. Тому саме для того, щоб вам підживити роутер, вам потрібна ця платка, штекер DC та штекер USB. Зараз у мене тут два USB в одному, я потім вам розповім, для чого це. Але перед цим хочу ще сказати одну важливу річ. Наприклад, якщо ви хочете підживити роутер, зразу скажу, що коли у вас пропадає світло, не у кожного може залишатися інтернет у кабелі, тому що якщо у вас заходить кабель у квартиру, так, ви, коли у вас пропаде світло, ви подзвоніть до свого провайдеру і спитайте, чи в даний момент, коли у вас пропало світло, є інтернет, чи немає у вас або живлення на тому обладнанні, на якому якби підключен ваш інтернет. І якщо у вас інтернету немає під час вимкнення світла, то ця схема не працює. Ну, ви ніяк не зможете зробити собі інтернет у квартирі або у будинку, навіть якщо ви підживите роутер за допомогою павербанку. Але якщо у вас інтернет є, то якраз от тоді все дуже круто, тому що можна підживити з павербанку, інтернет буде. Але перед цим треба дізнатися, наскільки у вас роутер вольт, тому що кожен роутер потребує різну напругу. Наприклад, цей роутер потребує 12 вольт, а є роутери, які потребують 9 вольт. Є іще мощніші роутери, які навіть і 20 вольт потребують. Але то в більшості випадків для більш промислових компаній, тому ми якби зосередимося на тих роутерах, які є у будинку майже у кожного. Це 9 та 12 вольт. У мене є 12 вольт, у мене є кабель DC, який, ось я вам покажу, Підходить сюди, як рідний просто. І є USB. Трішечки розповім про цю платку. У неї є вхід та вихід. І вхід завжди позначається позначкою IN, якби вхід, а вихід позначкою OUT. І тут якби так і є. V-out – це вихід і V-in. Також є плюс і мінус. Зараз я вам розповім, як орієнтуватися в тому, де є плюс, де є мінус. Але на вхід ми, звичайно, припаємо наш кабель USB. Тобто вхід, якби у нас енергія з павербанку входить у цю плату через позначку IN, а виходить у нас через кабель DC для нашого роутеру. Тепер про кабель USB. Як ми знаємо, USB кабель він не тільки для передачі енергії, але ще й для передачі інформації. Тому ви вже бачите вже, звичайно, готові спаяні кабельки, але усередині є ще декілька кабельків. Я зараз вам спеціально покажу. Як ви можете бачити, коли ви розрізаєте кабель USB, у нас є 4 кольорових таких ось провода. У нас деякі провода відповідають за живлення, а деякі провода відповідають за інформацію. Як ви бачите, я вже припаяв красний та чорний. Це якби історично так склалося, що частіше усього чорний та червоний провода відповідають за плюс та мінус. Тому якби оці інші всі провода, їх можна просто відрізати, вони нам не потрібні, тому що вони відповідають за інформацію, якщо ви, наприклад, цей USB підключаєте до ноутбуку щось для передачі даних. Чорний та червоний провод ми знайшли, спаяли їх разом з ще одною USB-хою, це потрібно на всяк випадок. Я особисто зіткнувся з однією ситуацією, коли сам собі робив таку штуку, чому і вам вирішив показати, що краще зробити зразу з двох USB-шок на всяк випадок. Тому що може бути таке, що з одного павербанку у вас не вийде заживити роутер. Наприклад, у мене роутер, хоча і на 9 вольт, але по амперам, по силі току, чогось один павербанк не витягує. По крайній мірі, звичайний павербанк. Тому мені приходиться брати два павербанки, їх підключати одночасно, і тільки тоді мій роутер починає працювати. Можливо, це залежить від якості павербанку, тому що є всякі пальоні, десь де там насправді вони не відповідають тим характеристикам, які заявлені на павербанку. Тому таке буває, і з цим можна боротися ось таким от рішенням, просто два павербанки під'єднати, і тоді будь-який прилад у вас запрацює 100%. Ну тепер нарешті давайте спаяємо цю схему, та я перестану це все розказувати, а покажу вам на практиці, як воно працює. І так, нам потрібно знайти IN та припаяти до цих контактів наш вхід.
а саме USB. Важливо застережити вас, щоб ви не переплутали D-, D+, тому що, дивіться, я зараз, наприклад, взяв, да, червоне до мінусу. Ні, це неправильно. Червоне – це завжди плюс, а чорне – це завжди мінус. Тому, якщо ви це трошки переплутаєте, то ну, буде добре, якщо платка не згорить, а просто перегріється, ви швидко це вимкнете, тому що у моєму знайомого так теж було. Він це все так зробив, гарненько спаяв, воно починає грітися і не видає 9 вольт, які нам потрібні були. Але платка вижила і все було добре. Ще хочу сказати про такі кабеля, де, наприклад, немає червоного та чорного. Ось ви бачите, наприклад, тут і той провод чорний, і той провод чорний, але з білою такою рисочкою. Теж історично, якби з білою рискою завжди плюс іде. А з чорною, де нічого немає, це мінус. Так можна орієнтуватись, але краще тестером, якщо він у вас є, або, ну, я не знаю, яким ще способом підключити до якогось живлення, там лампочку засунути, подивитися, чи буде горіти, чи ні. Тому плюсовий провід, який з білою рисочкою, я припаю до плюсу. Також я вас застережую це робити досить швидко, тому що можна так паяльником перегріти контакти і може вийти із строю. А мінус до мінусу. Все, наша схема готова насправді, і ми вже можемо ось цим, те, що ми зробили буквально за декілька, напевно, навіть секунд, а не хвилин, просто спаяли це все. Ну да, підготовка проводів, якби це все також займає час. Але ми зробили вже наш перетворювач, який ми можемо зараз підживити як роутер, так і там LED-стрічку, або навіть оцю викрутку. Зараз нам необхідно взяти тестер та перевірити його, а точніше виставити під необхідну напругу. Тому що коли ми купуємо цю платку, вона викручена майже в ноль. Як ви бачите, тут є такий от гвинтик, який можна ось так от крутити. Я беру для цього таку малесеньку викрутку, і ось так вона крутиться. І тут потрібно сказати, що для того, щоб додати напругу, потрібно крутити проти годинникової стрілки. Плюс у нас всередині DC-шного кабелю, мінус на зовнішній частині. Я напрягуюсь, вставляю, можна тут один павербанк у даному випадку вставити, тому що на напругу це ніяк не впливає, а ось на силу току у нас впливає якраз кількість павербанків. Як ви бачите, зараз у нас 5 вольт віддає, але це у вимкненому стані. У мене тут є кнопочка, я зараз увімкну. Оп, і 7. І мені потрібно накрутити так, щоб було 12. Я ось так кручу. Кожен раз потрібно буде вмикати його.
Тому що він вимикається, якщо з нього не виходить струм на якийсь прилад. Я ось проти годинникової стрілки кручу. 8, оп, упало. Так, ще раз вимикаю і швиденько кручу так, щоб було 12. Я вже докрутив до 9. 9 вольт потрібно для більшості, напевне, роутерів, які у вас є вдома, мало потужні. І ось є 12 вольт. Просто вирівнюєте, щоб було рівно 12. Але насправді найкорисніше для роутеру буде поставити стільки напруги, скільки він насправді потребує. Для цього можна заздалегідь, коли є у вас вдома світло, заміряти таким же чином просто напругу у блоці живлення, який живить ваш роутер. Просто таким же чином просто міряєте, скільки там напруги на виході, і стільки ж виставляєте на своїй платці. Все, ми 12 вольт відкоригували. Тепер давайте тестувати. Ну і почнемо, звичайно, з нашого роутеру, тому що заради цього ми всі тут зібралися, щоб отримати інтернет тоді, коли немає світла. Здавалося б, да, ця штучка існує вже стільки років, там, з бородатих якихось там часів. Взагалі це поняття як перетворювач енергії з більшої на меншої або навпаки. Зараз, можливо, навіть ми зіткнемося з тією ситуацією, що одного павербанку не досить буде, тому що роутер все ж таки потужний. Ось я засовую павербанк. Бачите, лампочки загорілися. Павербанк горить, якщо вам видно. Тобто з павербанку вже береться живлення. Як ви можете побачити, роутер перезавантажився. Мабуть, йому не вистачило трішечки сили струму. Дивіться, зараз вмикаю 2. У нас працює і цей павербанк, і цей одночасно. І зараз ми подивимося, чи перезавантажиться наш роутер, коли до нього підключити два павербанки. Це саме та ситуація, про яку я вам розповідав, що деякі роутери не можна підживити одним павербанком, він буде постійно перезавантажуватися. Зараз я підключив два павербанки, він спокійно працює, у нас нічого не вимикається, Wi-Fi роздається, у нас горить відповідний індикатор, який не мигає, не тухне, і якби все працює. Тому з цим ми справилися на ура, можна тепер відключити цей роутер. Ну і зараз я вам хочу показати за допомогою цього, що ще можна підживити, якби дати вам декілька ідей, щоб ви розуміли, що ось ця штучка, Powerbank, це не просто зарядка для телефону, яку можна носити у кармані, а це ще й елемент живлення для будь-чого.
Наприклад, коли немає світла, я хочу вам зараз показати, як це світло, ну, якби отримати від павербанку. Для цього у нас існують отакі ось світлодіодні стрічки, які майже у кожному і будівельному магазині, і якби в всяких радіозапчастинах продаються. У мене зараз вона дана ця стрічка синього кольору. Тільки є один момент, стрічка зі світлодіодами, вона повинна живитися від 9 вольт. Тому я зараз швиденько підкручу цей перетворювач на 9 вольт. Якби таким чином ви можете регулювати під будь-який прилад, знаючи, скільки йому потрібно вольт, скільки йому потрібно напруги для того, щоб його підживити. І я вам покажу, що ось, наприклад, якщо її підключити, я вмикаю павербанк. У нас на цій стрічці є плюс і мінус. Мінус – це чорний, а плюс – це червоний. І зараз я під'єднаю, наприклад, ось до самого павербанку. Ось я вмикаю павербанк і під'єдную. Як ви бачите, нічого не світиться. Тому що цій стрічці не вистачає живлення, не вистачає напруги. А зараз, якщо я під'єднаю її сюди, ось, наприклад, включаю павербанк, і у нас стрічка світиться синім, дуже гарно, причому вся бабіна від одного павербанку. Якщо два павербанка підключити, просто буде довше світити, чим від одного, і він якби, ну, це все діло менше буде розряджатися. Замість синьої, звичайно, можна зробити білу, і у вас буде реально світло у кімнаті, тому що ці стрічки дуже ярко світять, особливо коли вони білого кольору. Ну що ж, світло ми добули, інтернет також добули, якщо це можна так сказати, а точніше ми за допомогою павербанку зробили так, що інтернет буде працювати. Ну, можливо, комусь потрібно буде заживити якийсь електроприлад. Наприклад, у мене є ось ця викрутка, яка, ну, по звуку ви зараз чуєте, що вона сідає. Ну да, ось. Вона ледь-ледь прям працює вже. Зовсім сіла. Давайте зараз підживимо її. Я навіть на всяк випадок підключу зараз два павербанки, щоб вони працювали. Чудом просто у цієї викрутки також вход DC. Насправді у багатьох приладах, навіть у акумуляторах у цих приладах є запасний вхід DC для того, щоб можна було зарядити його напряму, а не через, наприклад, якусь станцію зарядну. І ось дивіться, я вмикаю павербанки. Ось дивіться.
Ну, ви можете порівняти, да, як було і зараз як. Тобто працює на максималках. Тут навіть горить відповідний індикатор, що йде зарядка. Да, взагалі можна так і працювати, якби не заряджати, а просто працювати від павербанку. І таким чином ви можете під'єднати звичайнісінький павербанк, яким, повторююсь, багато людей заряджають тільки телефони і думаю, що тільки телефони з ними можна заряджати. Але ще й можна підживити дуже багато інших приладів, які вам, можливо, знадобляться під час вимкнення світла. Але на початку цього випуску я сказав, що розповім вам, як підживити навіть ноутбук. Ноутбук – це якби вже прилад, який потребує більшої напруги, більшої сили току. І, можливо, ви гадаєте, що таким павербанком це неможливо зробити. Насправді є різні ноутбуки, і на зарядному пристрої від кожного ноутбуку написано, скільки він видає ватт, скільки він видає напруги, скільки сили току видає. І тому ви можете по цим даним вже розуміти, чи, наприклад, навіть звичайний ваш павербанк, який не швидкісний, який не потужний, зможе вам через цю платку підпитати ваш ноутбук. Наприклад, якщо це нетбук, він маленький, він не потребує дуже багато енергії. Але якщо це там стандартний, нормальний ноутбук, на якому працюють, ще деякі люди грають, то для таких ноутбуків потрібно вже мати більш потужний павербанк та спеціальну платку, не такий ось перетворювач, який ми зараз підживляли, там роутер чи світлодіодну стрічку, які, по суті, вимагають не так багато енергії, а потрібна така платка, яка зветься тригер. Більшість ноутбуків потребують біля 20 вольт. І тому, щоб ці 20 вольт вилучити з павербанку, нам потрібен тригер, який підтримує Power Delivery. Це такий протокол, який дозволяє дуже швидко заряджати. І такий тригер зможе забрати у павербанка 20 вольт. Зараз ви на екрані бачите, що це взагалі таке, як воно виглядає. І працює це так, що тригер просто вставляється у павербанк, і він вже забирає у павербанка ту енергію, яка потрібна. Наприклад, там, якщо це Power Delivery, він вже може забирати у павербанка 20 вольт. І ви просто вставляєте кабель у ноутбук, наприклад, якийсь кабель, який потрібно буде десь придбати, щоб у вас з однієї сторони був вхід до вашого ноутбуку, а з іншої сторони вхід до цього тригеру.
Але можна, в принципі, і купити ці кабеля, вони всі продаються на просторах інтернету, і все це коштує насправді недорого, і таким чином ви зможете від павербанка заряджати навіть ноутбук. А звичайний тригер, він, по суті, замінює ось цю платку, яка зветься перетворювачем, тому що на ній насправді втрачається деяка кількість потужності, а на тригері, ну, якби там цих втрат майже немає. І звичайний тригер, він забирає від якраз 9 до 12 вольт, а от з Power Delivery він здатний забрати 20 вольт, що якраз і підійде для якогось штатного ноутбуку. Тому насправді вирішувати вам, чи купити вже готове рішення, тому що готові рішення продаються, їх немало, особливо в інтернеті є багато різних варіантів для різних приладів. Ви можете купити вже кабель, наприклад, з платкою усередині, а можете зібрати самі, тому що це цікаво. Тому якщо навіть ви не вмієте паяти, не розбираєтесь у цьому всьому, а у вас є сусід, який вміє тримати в руках паяльник, то ви можете попросити його, він вам це зробить. А головне, попросіть його подивитися цю передачу, тому що в ній я розповів якраз всі секрети, як зробити ось такий прилад, за допомогою якого можна зі звичайного павербанку отримати енергію для майже будь-якого приладу або гаджету. Ну, а я сподіваюся, що ця інформація була для вас не дуже такою громісткою, що ви зрозуміли взагалі, що я мав на увазі, коли розповідав про це, як це зробити. Ну, а я нагадую, що ви були на телеканалі 6 соток. Це програма «Зроби сам». Мене звуть Влад, і я з вами прощаюся до наступного випуску, де ми будемо також розбирати якісь цікаві рішення, які допоможуть вам у повсякденному житті, особливо в наших реаліях сьогодні. До зустрічі!